Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо говорити про 5 основних помилок ваших літніх луків. Перед тим, як будемо стартувати, нагадую про те, що у нас закінчується реєстрація на оновлені потоки моїх курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації стилістів.
Я Аліна Глазова.
Яценко Настя.
Олексій Краєвський.
Таня Стороженко.
Аліна Шевченка.
Катерина Кулік.
Оля Бончева.
Аліна Вроблевська.
Антон Яременко.
Діма Глущак.
Запрошую вас
поринути
у світ стилю
разом з
modeisme.
Запрошую вас на оновлений, масштабний і розширений курс «Персональний стиліст. Стиль для себе». Вас очікує неймовірний шлях разом зі мною та провідними експертами модної індустрії. Шлях з теорії та активної практики. Шлях до професії мрії. Шлях, на якому я буду з вами пліч-опліч. Реєстрація вже зараз за посиланням під відео. І також нагадую про те, що апгрейд до всіх цих відео на YouTube, всі приклади трендів, моментів, деталей, про які я розповідаю, я знаходжу для вас в бюджетному ціновому сегменті, показую на екрані, і ці ж речі, посилання на них ви зможете знайти в інфобоксі під цим відео. Таким чином, вам не потрібно окремо щось шукати, я все це вже в бюджетному сегменті для вас знайду, залінкую під цим відео. Отже, поїхали. І перша помилка, я не буду їх градувати, тому це не те, що вона головніша, але одна з головних помилок взагалі літніх луків, які я зустрічаю здебільшого, це компенсація багатошаровості великою кількістю прикрас. Що я маю на увазі? Влітку в нас нема такого бенефіту, як багато шарів одягу і гра з цими шарами. Багато хто через те, що ми живемо здебільшого в такому поясі температурному, де часто 9 місяців з 12 нам якраз треба додавати шари, ми до цього звикаємо, це є сталою частиною нашого стилю. Коли це зникає, люди починають панікувати і відчувати, що лук типу якось незавершений. І перше, на що вони починають робити ставку, це неймовірна кількість прикрас. Якщо мереживо, то купа мережива. Якщо якась підвіска, то одразу 10 підвісок. Якщо каблучка, то 10 каблучок. Якщо якась ланочка, то тут ланка, потім підвіска, потім медальйон і таке інше. Через те, що вам хочеться компенсувати відсутність шарів чимось. Ви можете компенсувати цю відсутність шарів, і я про це, до речі, розповідала на своєму вебінарі «Архітектура гардеробу літо». Якщо не дивилися, я також його залінкую під цим відео.
І вже досить скоро буду, до речі, починати розповідати вам про архітектуру гардеробу осінь, продажі на яку стартують пізніше. Так ось, один з елементів, якими ви можете компенсувати цю багатошаровість, це гра з пропорціями і фактурами. Але не треба додавати в абсолютно кожен лук неймовірну кількість прикрас. Насправді є луки, в яких взагалі не потрібні прикраси. Якщо ви подивитесь, наприклад, на луки Юлії Піліпас і багатьох мінімалісток, ви побачите, що там небагато прикрас, або їх взагалі немає, або є одна стейтмент прикраса, цього більш ніж достатньо. Особливо, якщо на вас такий лук, як на мені, тобто така принтована сукня, яка і так привертає до себе увагу, вам не потрібно додавати ще тут кучу каблучок, підвісок, бо ви фактично відволікаєте увагу від головного елементу вашого образу. Наступний момент – це уникання чорного кольору. Ви всі, Боже, скільки разів я чула, чи можна носити чорний колір влітку? А кажуть, що чорний колір влітку носити можна. Що значить не можна? Так, якщо ви знаходитесь на спеці в чорному кольорі, вам апріорі буде спекотніше. Це просто фізика. Але хто сказав, що чорний колір влітку носити не можна? Він такий же класний, він так же класно працює в образах, і саме на контрасті такої яскравої погоди чорний колір досить класно і класично виглядає в сукнях, спідницях, топах, майках, взутті, аксесуарах і не тільки. Якщо я ще раз десь почую про те, що чорний колір створює пляму якусь в образі, я зійду з розуму реально. Тому, будь ласка, чорний колір, як і будь-який інший, можна носити в будь-яку погоду і в будь-який сезон. І я вам зараз покажу мільйон варіантів чорних речей на літо, які прекрасно виглядають, дуже актуальні, які можна купляти, носити і стилізувати. Наступна помилка, яку дуже часто помічала у клієнтів своїх, з якими тільки починала працювати. Хто не знає, я вже 14 років працюю в моді, і з більшістю клієнтів я працюю своїми вже дуже давно, нових клієнтів я вже десь роки 4 не приймаю. І ось коли я з ними починала працювати, я цю помилку бачила, а також наших студентів modeisme, коли я з ними спілкуюся, коли вони практикують з клієнтами, я дуже часто це чую. Розбирають гардероб і виявляється, що у клієнтки або у вас дуже багато суконь і мало топів і низів. Це класична історія, особливо на літо, бо хочеться купити якусь одну позицію, типу сукню, не вигадувати, що з чим комбінувати, просто купити і носити. Я це розумію, я сама зараз перед вами сиджу в сукні. Але одночасно з цим є момент продовження вашого стильового коду, і іноді він не тільки в сукнях.
Тому звертайте увагу, я знаю, що набагато більш цікаво і весело купляти стейтмент позицій і сукні, але іноді треба подивитися реалістично на свій гардероб і побачити, що у вас, наприклад, недостатньо базових топів, і тому більшість вашого низу цікавих якихось спідниць просто висить, бо ні з чим їх носити. І навпаки, у вас недостатньо базового низу, тому яскраві, класні, топи камісоль, топи в білизняному стилі, топи з якимось бісером ні з чим носити, тому що у вас недостатньо базових низів. На це обов'язково треба звернути увагу, і цю помилку я дуже часто бачу саме в літньому гардеробі. Наступна помилка – це відсутність гри з фактурами. Я вже це згадувала. Влітку у нас відходять шари. По шарами ми вже фактично не можемо користуватися, просто тому що спекотно. Але треба чимось цю відсутність замінювати. Ваш образ має бути глибоким, 3D, цікавим. За рахунок чого? За рахунок форм і фактур. Ще може бути колір, принт, але хоча б навіть відкиньте форми, пограйтесь хоча б з фактурами. Що це значить? Якщо у вас в образі все матове і нема нічого глянцевого, або всі однакові матеріали, це виглядає досить пласко для ока. Що це значить? Що вам треба щось змінити. Наприклад, замість матового шкіряного взуття ви вдягаєте лаковане. Замість матового топу ви вдягаєте топ з якимось бісером, тобто такий, який відображає світло. Що це означає для вашого луку? Він виглядає більш живим, 3D, об'ємним і цікавим. І зараз я вам на екрані покажу дуже багато прикладів того, як можна в мас-маркеті, в середньому ціновому сегменті знайти цікаві фактурні позиції, які різнобразять ваш літній образ. І ось така історія з відсутністю фактур, вона, по-перше, звісно, може перекочувати і в інші сезони вашого гардеробу, але саме влітку вона дуже помітна, тому що нема за чим сховатися, шарів вже нема, і у вас, буквально оголений образ, на вас 3-4 речі максимум. І тому з цих речей треба також вижимати максимум. Різні фактури – це прям перше, на що треба звернути увагу. Потім вже на все інше. І останній пункт, але не менш важливий, я би взагалі сказала, що це один з найважливіших пунктів і помилок, які я бачу серед клієнтів і серед студентів, і не тільки, і серед людей, це коли люди на літо мімікрують в абсолютно іншу естетику і стиль. Що я маю на увазі? Наприклад, протягом року, 9 місяців з 12, ви мінімаліст, ви працюєте з шарами, фактурами, формами і таке інше. Наступає літо, І всі вдягають сукні в квіточку, якісь прямо в стилі якоїсь садової феї і таке інше. Чому? Тому що такого стилю, а також стилю бохо, на літо серед ринку забагато і його продають. Тобто в кожному магазині, в кожному бренді в першу чергу ви знайдете або сукні міні в обліпку, або якісь сукні в квіточку і таке інше, майже там бальні пачки. І це класика, бо це купляють, тому це продукують. Але специфіка в тому, що щоб бути вірному собі, треба подовжувати власну ДНК стилю. Тому треба виявити спочатку цю ДНК стилю, яка у вас 9 місяців з 12, а потім на літо знаходити речі і бренди, які будуть кейтерити саме до вашої ДНК. Якщо ви мінімаліст, якщо ви працюєте з формами, фактурами, не особливо з принтами, не суперромантичними жіночними, виявіть для себе ці бренди. Я зараз на екрані покажу приклади мінімалістичних брендів і речей, на які треба звернути увагу влітку, які будуть продовжувати вашу ДНК історію. Якщо ви гранжева дівчина, любите якісь рвані джинси, футболки з написами і таке інше, ви також можете продовжувати вашу стильову історію на літо в ідентичних речах, але адаптованих просто під погоду. І тоді це буде суцільна картинка, і це буде така червона нитка, яка буде проходити крізь всі сезони саме для вас. І це буде, до речі, причиною, чому вам особисто завжди більше буде хотітися чекати або очікувати, або коли наступає літо, тому що вам не прийдеться адаптуватися до того, що є на ринку, а ви будете ринок адаптувати і речі до того, що ви хочете виражати крізь одяг. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!